Дім Павлових, верхній поверх. Як виглядає дім Павлових з висоти, да, скажімо так, пташиного польоту. Дивіться, по-перше, скільки тут людей. Ні, ну це у них гарно зроблено все. Як воно таке все. Мені подобається, як воно зроблено, ну просто що треба, я казала, вже трішки доглянути за цим місцем. А так все красиво. Сходи такі, знаєте, приємно так ідеш, прям якось красиво все. Тут, знаєте, як тераси із номерів, столики є, і зелені дуже багато. Ось дивіться, які сходи гарні. І такі скульптури по всій території. Берізки. І людей дуже-дуже тут багато, <laughs> прям завжди. Я не знаю, прям дуже багато людей. Красива дуже природа. Ось так це все виглядає. Руками нічого не чіпати.